Мої вітанчика, вашій увазі бій на Black Rock нагороді за ОБЗ 3.0 на солідних 10 800 дамагу. Гарного перегляду, з вас вподобаєчка та коментар. Фрімен Фрукт, дякую за подарунки. Привіт, Ярослав, доброго. Привіт, Руслан.
Пробили броню.
Да, 803 страждає. Ну там з прокачкою модернізації стане легше. Але туди мусово ставити експерименталку. Там без експерименталки навіть нема чого сідати на цього, на 803 без експерименталки Т3 ХП. Даже немає сенсу на нього сідати.
Є пробиття.
Ей, бач, снаряд впав вниз просто, ви бачили? Я не мав пробивати Іса 7. Я його не мав пробивати. Привіт, Микола, вітаю. Я його пробивати не мав.
Є пробиття.
Привіт, Сиводіт, вітаю. Да, тільки вони не живуть, сивий дід. Вони не живуть в бою, ці союзники, розумієш? Щоб я їхні ХП реалізував. Як залежно, який танк. У Вертібонова тобі дає всього-навсього більше ХП. <clears throat> Все. А експерименталка тобі дає до ХП модулів. Тобто там боєукладка, баки, мотор, всяке таке обладнання не буде всякі такі модулі не будуть так часто вилітати, тому що багато ХП. Олексій, в танка 4К ХП. Як можна на Ташенрати з 4000 ХП зіграти з нульом? Стичкою? З 12 Микола. Ташенрат. Бери Ташика самого. Саме першим бери Ташика. І кайфуй. <laughs> Ну як воно сьогодні не летить? Ну що ти будеш робити, блядь, ну. Ста. Дякую, Микола.
Броню не пробили.
Тут сам каток стрілив практично.
Не пробив. Броню пробито.
Барс Ташенрате, дядь. 4000 хп, це нереально на Ташенрате з 4000 хп відлетіти в нуль, дядь. Окрім того, як тобі дали БК. Це Unreal. Я розумію, на іншому танку, да. Ну на Ташенрате з 4000 хп, де ти воюєш в упорі, ну це нереально.
Пробиття. Пробили! Гусениця може порватися. Мінус один. Траки пошкоджені. Бачу ціль. Пробиття. Так, припинити стеження. Траки розірвали, рух неможливий. Пробили броню. Відновили траки. Полагодили траки, можна їхати. Рух неможливий.
І Black Rock офігенний.
Розірвана. Броню пробито. Знову на ходу. Пробили броню. Як не пробив?
Не довів.
Ціль уражено. Є пробиття. Знищено. Броню пробито.
Ходову пошкоджено. Мінус один.
Це при умові, що в мене кучу пострілів не летіло, я даю десятку.
Гусениця зіскочила, рух неможливий.
При умові, що в мене пів боєкомплекта просто в пустоту залетіло. Це жесть. А потім будуть писати, що стрімерам крутять. Привіт, Борода, вітаю. Добре, 10 800. Піде.